Невтішні новини з Конгресу США. Сенат Сполучених Штатів не голосуватиме до початку наступного року за пакет на 106 мільярдів доларів, який, зокрема, передбачає надання додаткової допомоги Україні та зміцнення безпеки кордону США. У спільній заяві Шумер і лідер республіканців у Сенаті Мітч МакКоннелл заявили, що учасники переговорів досягають обнадійливого процесу, але залишаються складні питання.
I am significantly more optimistic today than I was Thursday when we left based on negotiations that went all weekend.
Сьогодні я налаштований значно більш оптимістично, ніж у четвер, коли ми виїжджали завдяки переговорам, які тривали протягом усіх вихідних. У нас є тільки один вихід – ми повинні досягти успіху.
We have only one option. We have to succeed.
Ставки занадто високі для Америки, Європи, Близького Сходу, світу.
The stakes are too high for America, for Europe, the Middle East, the world.
Ми повинні надіслати більше допомоги Україні, щоб перемогти Путіна.
We have to send more aid to Ukraine to defeat Putin.
Ми знаємо, як це історичний момент.
We know how this is a historic moment.
Як я вже казав, історія повернеться назад, якщо ми не будемо підтримувати нашого союзника в Україні і вважатимемо це головним негативним поворотним моментом для Сполучених Штатів та західного світу.
History will look back if we don't support our ally in Ukraine and regard it as a major negative turning point for the U.S. and the Western world.
Республіканець у Палаті представників Джон Тюн заявив, що демократи згаяли час і тепер ухвалення суттєвої угоди про безпеку кордонів до Різдва неможливе.
This is absolutely essential to the deal that we're talking about. And as the leader pointed out, we've got some important national security responsibilities that need to be dealt with around the world.
Раніше ж президент США Джо Байден назвав божевіллям перспективу припинення допомоги Україні і зробив все, щоб вона не припинялася.
But first and foremost, it starts with securing our own southern border and the national security.